Всім привіт! В даному відео ми створимо видалення нашого вулику. Так, у нас є отступ біля іконки, давайте його уберемо. Так, є, убрали. Далі. Давайте знайдемо, ми кнопку додали, а тепер давайте додамо саме випадаюче вікно. Так, скопіюємо з видалення записів і вставимо його, наприклад, тут. Так, перейменуємо на видалення вулика. Тут також по перейменовуємо на Hive. І тут Hive. Так, є. Далі тут напишемо видалення вулика. Видалити вулик. Так, давайте обновимо. Зайдемо в якийсь вулик і візьмемо кнопку видалити. Так, як ми бачимо, наша форма, вона в нас е, ховається за модальним вікном. Е, давайте її виріжемо звідси і поставимо вище. Давайте оце спочатку заберемо. Подивимося, що тут у мене по консолі. Ага. Окей. Так. Окей, ми бачимо там ззаді за модальним вікном вона появляється, ця сама наша форма з тим, щоб видалити чи не видалити наш, нашу запис. Так, вернемо наш клік і цю форму вставимо після на п'ятсот шістдесят п'ятій строці після видалення ноти е, записів. Так, вставили. Далі. Далі, далі. Так, у нас цього ще е, кліка немає е, на цієї функції в наших е, записах. Давайте скопіюємо тут Open Delete Note і е, перейменуємо його і перенесемо вище після е, видалення, після обновлення вулика. Так, записали наш ай ді вулика. Так, е, нажимаємо. Є. Далі нажимаємо Delete, появилась наша форма, видалити вулик. Окей, нажимаємо видалити. І що там пише на ноутбук? У нас ссилається. Так, ідемо, шукаємо нашу е, delete. Так, ідемо у нас тут.
Е, давайте label цей перейменуємо також на Hive, напевно. Е, так, так, так. Отут допишемо Hive. Ну, це до цього не відноситься, але так, щоб вже, як то кажуть. I D note в note. Е, окей. Ага, тут так. Hive, Hive. І давайте зайдемо ще в note, зразу підправимо. Так, note, note. Окей. Все. Е, так, тут є. І йдемо, шукаємо нашу. Е, ви дійсно хочете видалити оцей клік. Е, тут поки delete note, міняємо його на delete hive. Е, і йдемо в наш. Копіюємо е, delete note, перейменовуємо на delete hive, вставляємо після open delete. Так, тут також перейменуємо на delete, delete hive. Е, так, запис вулика. Вулик видалено. Е, form, form у нас hive. Number чистимо і form hive. Hive text чистимо на пусті, пусту строку. Е, так, так, підсвічується, бо в нас е, назва того і того. Зараз ми підправимо. Так, давайте в метод додамо наш delete hive. Окей, тут так само продублюємо, проставимо delete hive, виріжемо, перенесемо його після edit hive. Так, тут у нас йде в нас е, нашу інсомнію. І глянемо, як у нас там йде видалення. Ага. Hive і наш I D. Окей, Hive і I D Hive. Скопіюємо. Де він у нас I D Hive, ми передаємо. Е, окей, так, міняємо на I D Hive, I D Hive. Так, тут е, зараз ми створимо delete Hive е, там вище. Так, окей, тут поки все. Е, так, а підсвічується воно. Давайте, давайте, давайте ще раз просто. Е, так, так, так. Йдемо в наш Hive TypeScript. Тут так копіюємо наш метод, дублюємо note Hive, міняємо, перейменовуємо його на delete Hive. Так, тут а що ми? У нас ми з ліста будемо брати і видаляти наш вулик. Окей, list data і map. Все. Так, будемо знаходити по I D наш вулик і видаляти його е, з нашого масиву. Е, дальше, дальше, дальше. Окей.
Так, number. Так, так. Тут ми I D передаємо. Окей. Далі. Так, void, void. Різниці поки. Е, давайте попробуємо, що ми тут зробити. Ага. I D, I D. Число. From hive. Так, тут from hive. Текст. Е, так. Давайте попробуємо видалити вулик наш. Е, так, видалити. А, у нас якась помилка. Не видаляє. Е, так. Глянемо, що у нас там. Е, так, hive. Delete hive. Delete hive і delete hive. Е, давайте тут перейменуємо на, е, на, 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 ні, не тут. Та, напевно, ні, не тут. А перейменуємо на submit delete hive. Так як це тут, там, де кнопка, ми нажимаємо, і туди також е, поміняємо наш е, submit на, е, на клік submit. Так, є. Давайте знову попробуємо. Обновимо, почистимо нашу консольку. Заходимо в наш вулик і видаляємо. Так, видалити. І так. п'ятсот. У нас помилка, бо ми не отримали наш I D. Давайте глянемо, що ми передаємо, ну, що взагалі попадає в наш I D Hive. Е, так, копіюємо this I D Hive. Так, є. Е, так, поставимо п'ятерки. Так. Вообще, вообще I D Hive нічого не попало. Давайте ще тут глянемо, що там в Hive попадає. В I D само попадає. Е, тут в Open Delete ставимо консольку, поставимо чотири чотири, так, і I D. Так, давайте знову глянемо. Клацаємо, видалити. Ага, undefined. Е, тобто у нас туди нічого вже не попадає, е, тому що у нас нема такого Hive I D. Е, він у нас, цей I D лежить у Hive Data I D. Тому йдемо і поміняємо наш Hive Data I D. Окей. Е, давайте знову попробуємо видалити. Так, ми бачимо четверка I D дев'ятка. Окей, запис видалено. Окей, заходимо, і у нас в списку нашого запис видалено. Ну, форма, е, модальне вікно у нас е, так і лишилося.
І не закрилося. Е, так, давайте додамо е, е, добавимо в наш, е, е, наш submit delete hive is modal false. Окей. Е, заходимо і давайте знову попробуємо видалити наш вулик. Видаляємо. І, як ми бачимо, вулик видалено е, з нашого листа. І модальне вікно також закрилося. На цьому все.